Усім добрий вечір. Щось мені захотілося ще з вами порозмовляти. Я сьогодні сама, коли я сама, ніхто не заважає, тому давайте порозмовляємо трошки. Можливо, хтось захоче ось такий перстень. У мене його питали дівчата. От, і, по-моєму, я відповіла, що він на броні, але поки він ще у мене. 1450 гривень, 40 доларів в нього вартість. Тут в чому фішка, 18 розмір, що камінці величенькі такі, бачите, овальної форми. От, у мене ще є каблучка такого плану. Сьогодні з дівчинці тільки фотографувала і вже заховала. Ось вона є. Ще отака є. Бачите, тут камінці поменше, розмір 18,5. Чокери з топазами, кому сподобались, ми ще замовимо, але напишіть, з кульками чи без. Бо я чомусь думала, що потрібно без кульок, замовила без кульок, а дівчата питають з кульками. От, срібні кульки, подовжувач срібний і карабін. 850 гривень. Так от, до чого я це веду, що це у нас топазова розкіш. В цій каблучці менші топази по 4 мм, 4,88 вага, 1000 гривень. А це в нас за вагою 6,96, ну, 7 грам. Тут дуже крупненькі такі топази. От, і ще одна каблучка у вигляді сердечок. Сердечок, сердечок, ось така. Тут у нас розмір 17,5, 1100 гривень. От, можна обвішатись топазовими каблучками і все. Красиво виглядає, мені подобаються вони. Особливо чомусь ось ці. А тут красиві, бо форма в них така велика. По підвісочкам ось така у мене є, і можуть бути такого плану сережки. Бачите? Але вартість підвіски 1250 гривень, 6,85 вага. Тут такі більш-менш крупненькі топази. І покажу ще, <laughs> раз в мене вже така пісня, покажу я вам ще браслет з цієї серії. У мене їх декілька, лишилось ще два. Можливо, комусь потрібні. Вони мені дуже самі подобаються, такі форми ромбами. Зараз я вам покажу. Ось так вони виглядають. 3650 гривень. Вартість від 17 до 19,5 регулюється. 32 грами, 8 на 8. Це наші топази.
Так, тут є ще інформація. Ці ось конкретно ці прикраси, плюс додатково цей браслет, це виробництво Індія, але воно все промарковано в Україні з українськими тризубами. От, тому, ну, ви знаєте, що це не так часто буває Індія саме промаркована, тому я вам показую. От такі. Я насправді хотіла дещо інше вам познімати, застрягла з цими топазами, бо щось у мене так на них око пало. І так трапилося. Сподіваюсь, що <laughs> так. І ще від цього ж виробника в мене є підвісочка з адуляром. Бачите, тут також є проба і на підвісній частині, і на петельки, але тут на петелі вона не дуже читаема, напевно, тому продублювали ще на підвісну частину. В неї вартість 1550 гривень, 42 долари. Вона така досить, ну, я не скажу, що вона крупненька, це, напевно, середнього розміру вважається. І получається у нас, що получається? 18 міліметрів адуляр, довжина 3,7, 3,7, так, 3,7 міліметрів, майже 4, ширина 14 міліметрів. От, вона цікава. І я ще хотіла сказати, що, можливо, хтось бере оці чокери на підвіски. Я думаю, що краще в ті міста, де у нас конкретно посередині буде стояти підвіска, поставити ось таких середніх кульок. Таким чином і підвіска у нас не буде бігати ніде, і намистини не потруться. Бо дивіться, коли ви вішаєте підвіску, вона буде бігати по усім краям каміння. Каміння, воно дуже ніжне, воно маленьке. Ну, навіть якщо б воно було велике, все одно не можна так чіпляти. Вона повинна бути якось зафіксована підвісочка. Тому можна на середину наставити кульок, і в неї тоді буде своя площа для вушка, і вона не піде далі. От. Ну, в залежності, звісно, від розміру вушка нашого. Ну, я думаю, що так краще. І мочити їх не можна, бо це ювелірний трос, він може просто перержавіти, якщо його мочити. Тому це така досить тендітна річ, як, в принципі, і люба наша прикраса. Так, дубль 2. Ще я вам хочу показати комплект. У мене вказано, що це турмалін Параїба.
17,8 розмір каблучки. Це комплект, він більше такого смарагдового кольору, але в мене колір не передається. Дуже красивий комплект, і форма така оригінальна. І вартість 1800 гривень, 49 доларів. Він досить такий цікавенький, ніжний, і я думаю, що він досить незвично виглядає і більш як смарагд. Тут видно, ну, якщо придивитись, звісно, так воно не буде видно, що камінь склеєний з двох частин. Я думаю, що нижня частина — це є наш турмалін, а верхня — це кварц. Ось так воно виконано. Комплект досить цікавий. Розмір каменя нашого 14 мм, довжина 3 см, ширина 9,5 мм. Він трохи насиченіший, ніж ми бачимо на відео. Так, а те, що я хотіла показати, тоді у нас буде на ранок. От, називається «Сіли знімати одне, а показала зовсім інше». Знаєте, що ще хотіла нагадати? Ось ці сережки з барочними такими перлинами ізраїльського виробника. А попередній комплект, до речі, це виробництво Турція. Я просто сама не знала. От дізналась, це турецька прикраса. Срібло покрито родієм. От виробник Турція. Так, і довжина сережок, вони такі досить довгі, напевно, 8, 7,1, навіть не 8. Це у нас виробництво Ізраїль. Ось такі цікавенькі, з перлинками такими довгими. Можливо, у вас є намисто довге, можливо, з барочними жемчужинками. Буде досить гарна композиція. Ну, сюди, напевно, ні, бо браслет він дуже такий масивний. От. Ще в мене ізраїльські є ось такі класні сережки. В мене в опису вказано, що це хризокола. Але я не знаю, чи буває вона такого кольору. Тобто хризокола це в нас, я вже не пам'ятаю, які це два каменя, але це якихось два каменя має бути. Тут він у нас один, і він такий небесно-небесно-блакитний. 1850 гривень вартість сережок. Довжина 6,7, камінь, так, камінь 13 на На 18. Ну, 18 це, собственно, наша довжина, а 13 це, значить, ширина. Ну, тут в даному випадку це навпаки, але ось такий камінець, бо камінь поперечний. Вони цікаво виглядають. От, в них ще була каблучка, але каблучку забрали, ось такі сережки. Вони такі вагомі трохи. І вага складає 6,4. Ну, це все 13 грам на обидві сережки. Це зовсім мало, дівчата. Ну, прям зовсім мало. Це ж не 20 грам. Хоча 20 ми любимо. Наступні маленькі сережки з тигрячим, тигровим, тигрячим, кошачим оком. В мене є ще намисто, я його не підготувала до показу, дістала сережки, згадала, що є ще намисто таке. 1050 гривень них вартість. Тут вага невеличка, 2,7 на одну сережку. От, і, можливо, коли я буду показувати ще тигряче намисто, то я покажу все разом. Сподіваюсь, вам підійде ось таке <laughs> розмовне відео сьогодні. А зранку я виставлю ще деякі речі. Я думаю, що годин у 9 потрібно. Так, 6 см довжина і наше тигряче око 1 см, 1050 гривень. Вони такі цікаві. Щось я вам ще хотіла показати. Ну, напевно, вже буде на ранок. Щось я так думала, так думаю, покажу, покажу. А що я мала показати? Чому я так переживала, щоб... Здається, я згадала, я хотіла вам показати намиста, ті, які у мене у двох кольорах. Ті, які у мене у двох кольорах. Вони ось такого плану. Вони 50 см довжиною. Це амазоніт, підвіска аметистова і срібний замочок. Бачите, вони ось таким у двох кольорах. Можливо, під оце в мене ще знайдеться браслетик. От, так, він у мене записаний, але я його не бачу. Ну, можливо, хазяйка його десь переложила. От, а другі буси це ось такого плану. Так, це в нас аметисти. Я би хотіла вам їх запропонувати зі знижкою. Ось ці, а вони обидві по 700 гривень. Вони класні, дівчата. Я вам їх раджу. Ну, зазвичай вони у продажу по 950. От, тому ось така приємна знижка. Маленький, тут фурнітура повністю срібло, підвіски срібні, кульки срібні. Оце, бачите, я ось от саме це мала на увазі, коли казала, що потрібно посередині топазів от наставити кульок. Тоді підвісочка таким би чином стояла. Ну, у даному випадку вона фізично не може нікуди подітись, але тут би було б для підвіски своє пространство.
Це аметисти кульки, а це аметисти <laughs> ось такі рисочки. Вон, на підвіски навіть проба є. Також на ці є і на ці є. Я цього не бачила. Ну, це вся срібна фурнітура. Чекаю на ваші коментарі. Дякую, що <laughs> приділили мені увагу. Всім спокійної, <laughs> в принципі, ще до ночі, напевно, трохи. Гарного всім вечора і на добраніч. До побачення.